Всім привіт! Сьогодні хочу показати нашу роботу. Це вивіска-логотип. Логотип Soroka studio. Ми виготовили логотип згідно з дизайн-макетом замовника. Були підібрані кольори згідно з технічними вимогами замовника. Основа логотипу – композит білий. Студія та пелюстки поклеєні двома плівками – світло-сіра та темно-сіра. Також ми провели монтаж виготовленого нами логотипу, враховуючи поверхню стіни. Поверхня стіни – крашена шуба. Під цю поверхню був розроблений монтаж з подвійним скритим кріпленням. На поверхні логотипу немає ніякого кріплення. Ми дуже любимо працювати з цим матеріалом, з композитними панелями. Це універсальний матеріал, який чудово виглядає як всередині приміщення, так і зовні. Він стійкий до атмосферних явищ та перепадів температури. Наша робота дуже сподобалась замовнику, а це найголовніше для нас. Вийшов такий гарний, стильний та якісний логотип. Замовляйте виготовлення логотипів в нашій компанії «Візінформ». Будемо раді вашим замовленням. Дивіться нас! До нових зустрічей!